Екстер'єрна виставка мисливських собак пройшла у неділю в дендропарку «Дружба». На неї з'їхалися учасники з різних районів Харківської області. Експерти Федерації мисливського собаківництва України оцінювали собак різних порід. Чому саме у Лозовій проводили виставку і якого собаку визнано кращим, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
Близько десятої ранку неділі на картодромі Лоза десятки автівок. Біля них своїх чотирилапих вигулюють господарі.
Собаку звать Аркан, Лозовский район, село Федоровка.
Аркану десять місяців. Пан Олександр лайками займається більше двадцяти років. Кращої породи собаки, як для мисливства, переконує, немає.
Сама лучша собака. Более универсальна. По всім звірям вона работає, і птиця, і звір, ну, по всьому.
Цю думку розділяє і пан Андрій з Панютиного, у нього дві лайки.
Пять лет назад мои друзья втянули в собаководство. И оно пошло, пошло, диплом за дипломом, медаль за медалью. В две тысячи двенадцатом году взяли Кубок Харькова, две золотых медали. По экстерьеру и по рабочих качествах.
Це заслуги першої його собаки. Сьогодні участь у виставці братиме молодший. Господар на нього покладає великі сподівання, втім, як і решта учасників.
У нас титулованные собаки. Это титулованных собак дочка. Вот она только начинает свою карьеру.
У пана Віктора із Первомайського шість ягдтер'єрів. Не треба зважати на розміри цієї собаки, говорить чоловік.
Это универсальная собака, немецкий охотничий терьер. Он все работает. Спортивная, инертная собака, да, и с характером. Большим она ничем не уступит, ничем.
Воно ж як так, у кожного хазяїна своя собака сама лучша, так що чара, чара.
Жорсткошерста такса Чара також вперше братиме участь у виставці. Вона ще молоденька, на полювання не ходила, але господарю цікаво, як її експерт оцінить. Серед новачків і лайка Лада.
Решили попробовать.
Выставки, да, испытания есть уже. Фазан по, по, этот есть, фазан третий диплом. Так что занимаемся потихонечку.
Що дають подібні виставки собакам та їхнім господарям, пояснює експерт Федерації мисливського собаківництва Зінаїда Дмитрієва.
Это определение породности собак, соответствие их стандарту породы. И после этого собаки, которые уже подтвердили свои рабочие качества, как охотничьи собаки на испытаниях и получили рабочие дипломы, они будут проходить э, комплексную оценку. И в совокупности будет учитываться их экстерьер, рабочие качества, количество и степени дипломов, их происхождение, и они будут отнесены, разнесены по племенным классам, и уже в зависимости от того, к какому племенному классу будут отнесены, они будут награждаться медалями, дипломами.
Близько півсотні учасників зареєструвалися на цій виставці. Половина із західносибірськими і російсько-європейськими лайками. Є естонські гончі, курцхаари, дратхаари, із норних порід ягдтер'єри, фокстер'єри, такси. Така перевага лайок організаторів виставки з товариства мисливців та рибалок тішить. п'ятнадцять років тому цієї породи Лозовій районі практично не було. З Росії завозили, розводили. Тепер ще одну дуже рідкісну лайку у себе мають – карело-фінську. Їх всього
Четыре штуки на э, всю область. Я видел, как они работают, мне понравилось. Во-первых, э, очень подвижно, очень подвижно. Во-вторых, э, ну, поменьше размера и рано начинает работать.
Ну, а посмотрим.
Алтай поки участь у виставках не бере, підростає, але успіх йому вже зараз експерти пророкують. Через такий підвищений інтерес лозівських мисливців до собаківництва і вирішили сумісно із Федерацією мисливського собаківництва цю виставку провести, розповідає член товариства мисливців та рибалок Анатолій Охріменко.
У нас есть костяк собаководов-любителей. И вот это на добровольных началах организовали выставку.
Намагаючись відродити давнє починання, рівно двадцять сім років тому в «Дружбі» подібну виставку проводили.
Восстанавливаем это дело. Приехали с соседних районов: Сахновщина, Близнецы, Барвенково, с Изюма есть э, представители. Много. Даже так как все собаководы общаются между собой, и сюда приехали. Это для нас праздник.
Зіпсувати його не могла навіть негода, але небесна канцелярія мисливцям догодила.
Вчера, видите, какая буря у нас была, все позрывало. Мы вообще на сегодня вообще ничего так, в принципе, думали, вообще расстроились. Ну, бачите, пока погода нас, як говорится, бачить здалека, охотников.
Упродовж трьох годин експерт оцінювала всіх собак-учасниць, давала пояснення господарям, рекомендації. Кожен пес отримав оцінку, в породі були визначені кращі, а серед всіх найкращим став п'ятирічний лайка Рай. Це його перша виставка з екстер'єру, розповідає Віктор.
На выставке были раз, ну, ну не состоялось, а этот раз нам повезло просто.
Медалі, жетони від федерації, подарунки від спонсорів, а наостанок всіх учасників чекали страви польової кухні.
Наразі це вся інформація, якою встигаємо поділитися з вами. Вже працюємо над новим випуском, який вийде у п'ятницю. Власне, тоді й побачимося. Чекайте на нас.